Але я зараз
Доброго вечора.
Здорово.
На які теми спілкуєтесь?
Секс, наркотики.
Слухай, давай я тобі розкажу про тебе. Про тебе і про твою баришню.
Давай.
Я розкажу, наскільки ти з нею класно сумісний чи несумісний.
А ну давай.
Називай дату народження свою і своєї баришні.
Полностью или только число?
Число, місяць, рік.
У мене 26.01.2005.
26.01.2005 є 23, 23,
Ні, спочатку свою, спочатку чоловіча.
А, 23. Що там, ти хоч там на мене кредит не оформляєш?
Да, кредит оформляю, зараз оформлю кредит, зачекай трошки. Я тобі зараз зекономлю. Дівчина чує мене?
Чую.
Я тобі і їй, особливо тобі, зекономлю багато часу, фінансів, і я врятую твоє життя. Можеш зараз посміятись, але я зараз Instargam свій напишу, подивися, що там за контент в мене. А тепер слухай. Дивись, спілкуватись тобі з нею некомфортно. Судячи за все, ти з нею нещодавно познайомився. Далі. Щось зробити разом з нею. Ну, наприклад, чекай. Як бізнес-партнери. Ви дуже класні, вам легко вдається якісь проблеми, питання вирішити, розв'язати якісь задачі. Супер. Але що дуже погано, бачення якоїсь проблеми, якоїсь ситуації. Тобто, трошки разом поживете, сваритись будете часто, миритись, як швидко, я не знаю. Миритись будете, але сварки будуть часто. І спілкуватись некомфортно. Гармонії в таких стосунках немає. 100%. 100% не буде нормальної сім'ї. Тому якщо хочеш, щоб вона тебе посадила на аліменти і не бачити дитину, будь ласка. Можеш мене зараз переключити, можеш сказати, що я придурок.
Не-не-не, я Instargam подивлюся на це.
Да, подивись, подивись. Я ніколи не помиляюсь стосовно того, що я тобі зараз розказую. До речі, я зекономив зараз твій час, і я час зекономив тієї дівчини.
А якщо дивіться, якщо мені приємно з нею спілкуватися, це не совпадає.
Там трошки тільки, трошки спілкування. Ну, поспілкувались і розбіглись, все. Я ніяк свої слова не поміняю. Я буду тобі дуже вдячний, коли ти... Ну, я не примушую тебе з нею розстатись, а ви по-любому розстанетесь, ти не зможеш з нею жити, вона з тобою теж не зможе жити. Буду тобі вдячний, коли розійдетесь, напишеш мені під моїм останнім відео в Instargam відгук, що зустрів мене в чат рулетці і Що я сказав тобі, воно здійснилося. Отакі справи.
Добре. Ну, я думаю, типу, я думаю, все, щасливо.
Гарного вечора бажаю. Угу.
Подякую, ти понял.
Отакі справи, шановні друзі. Я знаю, що цей хлопець, він мене перший раз бачив, він думає, що то якась фігня, тому що він не знає всієї цієї системи. Я думаю, що коли він зайде до мене в Instargam, в YouTube, подивиться відео, подивиться, що за контент, він подумає. Але слів своїх я назад не візьму, там цифри в них дуже-дуже поганенькі. Тому я кажу, що ця пара дуже-дуже слабенька за своєю сумісністю. Тому будьте обережні, економте свій час, психічне та фізичне здоров'я і фінанси. В цьому я вам можу допомогти. Шукайте свою другу половинку, замовляйте в мене список сумісних дат людей протилежної статі. У вас є список? Це вважайте, що у вас є магніт, з допомогою якого ви можете знайти голку у сіні. Ну, начебто все. Підпишіться, поставте лайк. Гарного вечора.